Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити в моєму новому книжковому відео. Сьогодні я вам розповім, які ж цікавезні книжечки я начитала за минулий місяць. Їх було не зовсім то й багато, але книжки якось всі так концентровано зібралися в одному місяці, про які дуже сильно хочеться з кимось поговорити, тому я не можу себе стримувати і чекати ще місяць, щоб більше книжок начитати. Тому давайте сьогодні будемо дискутувати про ці чудові, а можливо і ні, історії. Також в кінці цього відео ми з вами дістанемо новий книжковий виклик на березень місяць. До речі, невеличкий спойлер до цього відео: я виконала лютневий виклик, але мені довелося замінити книгу, і на яку я вам згодом розповім. Приготуйте собі щось смачненьке, гаряченьке, всідайтеся позручніше. Не забудьте його підтримати вашою вподобайкою, написати якийсь змістовний коментар в підтримку мого каналу, це дуже допоможе йому розвиватися і дуже підніме мені настрій, заохотить знімати більше і більше відео для вас, тому не забувайте про ці прості дії. Зараз давайте приступати до першої із книжечок. І перша книга, про яку я хочу з вами поговорити, була прочитана в електронці. Я, до речі, замінила знову стікери на ній, і зараз в мене просто якесь помішательство на розовому кольорі, тому я повибирала всі рожеві стікери, які в мене були. Книжка, про яку я буду вам розповідати, це Frieda McFadden The Crush. Цю книгу вона, по-моєму, написала останньою, вона вийшла в лютому, десь в перших числах, і відразу моя подруга Настя її прочитала і почала мені дуже активно пропонувати, щоб я дала цій авторці ще один шанс і прочитала саме цю історію. Коли вона мені переповіла зав'язку цієї книги, я дуже зацікавилась, тому що це не так, щоби сильно схоже на Фріду МакФадден, і кінець цієї історії мене реально дуже вразив, в дуже хорошому сенсі. Головна героїня Теган, вона вагітна. Вона знає, від кого вона вагітна, але вона розуміє, що більш за все вона залишиться матір'ю-одиначкою, тому що це була просто якась така пристрасть на одну ніч, вона на дискотеці, п'яна, з кимось переспала, і потім виявилося, що цей чоловік дуже відомий, що він має сім'ю, і, звичайно, що він не хоче ніякої дитини від нашої головної героїні Теган. І він пропонує їй укласти договір, і книжка взагалі починається з того, що вона приїжджає укладати цей договір з ним, щоби він, типу, як такі нелегальні аліменти виплатив, щоб вона просто промовчала і нікому не розповіла, що ця дитина від нього. Але все йде не за планом, і Теган намагається швидко поїхати з свого будинку. Вона бере трішки речей і виїжджає до свого брата, який працює десь на горнолижному курорті інструктором з катання на лижах, по-моєму. І ось в дорозі до нього вона потрапляє в аварію. Це якесь засніжене бездоріжжя, вона не розуміє, що їй робити, вона пошкодила ногу, вона вагітна, затиснута в машині, яка вдарилася в дерево, о Боже, що робити. І потім вона бачить світло фар. Хто її знайшов?
Що буде далі? Чи виживе вона, чи не виживе? Що то за люди, добрі вони чи ні? Ви все це дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книгу. То я вже почала часто своїм друзям рекомендувати починати свій англійський шлях серед книжок саме через Фріду МакФадден і її книжки, тому що вони написані доволі легко. Я прочитала одну книжку українською і три книжки англійською, і вони йшли просто на ура, тому що вам дуже подобається темп, в якому авторка пише, як вона закінчує постійно свої розділи. Вони завжди тримають якось в напрузі. Тобі здається, що в тебе починається вже якась параноя, ти починаєш придумувати ще гірші ситуації, ніж відбуваються з головною героїнею, ти постійно в якомусь страху за неї, ти постійно відчуваєш такий холодний піт на своєму тілі, і ти не можеш спокійно дихати, поки ти не дочитаєш цю книжку. Я брала її навіть в ванну читати, тому що в мене непромокаємий Kindle, і я не могла від неї відірватися. Це дуже класна книжка, і це найсильніша, як на мене, історія цієї авторки, тому що тут якось вся дорога до фіналу була дуже сильною, цікавою, емоційною, і вона піднімала дуже багато різних питань, особливо це питання материнства, тих жінок, які планували мати дитину і не мають, або жінок, які випадковим чином завагітніли і не розуміють, потрібна їм ця дитина чи ні, або вона стає просто єдиним промінчиком світла в їхньому темному житті. Тому неодмінно рекомендую вам спробувати прочитати цю історію. Чекайте перекладу від Віват, якщо не хочете читати англійською, але вона однозначно вартує вашої уваги. Ця книжка мене повністю задовільнила, і я їй поставила п'ять зірочок з п'яти. Ви б знали, скільки я чекала виходу цієї книги. Якийсь був дуже великий, я пам'ятаю, розрив між виходом третьої книги та четвертої. Третя книга була дуже страшна, гидка, просто така, що зачарувала цією гнітючою, страшною атмосферою, де просто кожен крок головного героя відслідковується, і це зло якесь ніби ховається в тебе за спиною, це ніби твоя тінь, яка просто слідує за тобою скрізь. На жаль, і з четвертим розслідуванням Саймона Беккета такої любові в мене не сталося. Я пам'ятаю, що я купила її з другого разу, тому що я приїхала першого жовтня, пам'ятаю, чи першого листопада по цю книжку, і її не було в наявності. Вона виходила чомусь шостого числа того місяця, і я поїхала за нею ще раз, <laughs> тому що так сильно я хотіла її прочитати. І потім я її брала на прочитання десь три рази. Я навіть взяла її з собою в Будапешт, але все одно не змогла прочитати більше, ніж двадцять сторіночок. Хоча я думала, що можна брати лише цю книгу і все, це буде гарантовано просто найкраще прочитання, таке динамічне і цікаве в подорожі, але е- ні. Що ж такого іншого в цій історії порівняно з іншими, чим вона мені не сподобалася? Тут у нас першу третину книжки розповідається про минуле Девіда Гантера, коли ще були живі його донька та дружина. І також там розповідається про судову справу із минулого, яка буде потім грати велику роль в майбутньому, точніше в теперішньому Девіда Гантера.
І ось це і минуле, і теперішнє було якесь таке нецікаве, не було чогось такого шокуючого. Деякі події, які тут описувалися, були якісь трошки такі затягнуті, і мені хотілося сказати, та невже жива людина може таке зробити, або може жити там-то і нічого не боятися, або якісь такі дурні вчинки робити. І це все мене, знаєте, заводило в сум, а потім ще й бісило. Під кінець були такі моменти, де реально холонула кров. Це дякую, Девід Гантер, дякую, Саймон Беккет, що ти таке написав і хоч трішки так побудоражив кров в моїх жилах, але я прочитала її і така подумала, ех, я більше не хочу, я вже боюся в ньому розчаровуватися, щось через одну книжку вони мені подобаються. Перша супер, друга ні, третя вау, четверта фу. На жаль, «Поклик з могили» був відвертим розчаруванням в цьому авторі, але я все-таки, можливо, колись дам йому шанс, але поки що не знаю коли. Не поспішаю купувати його нову книгу, тому що якось довіра до нього в мене трішки похитнулася. Я поставила цій книзі десь три з половиною зірочки з п'яти. Перечитала одного разу «Розбите серце» Стефані Ґарбер українською. І ця історія реально заграла в моїх очах новими фарбами, адже я перед цим її читала без основної трилогії «Каравал». Я прочитала тоді лише взагалі «Каравал», а «Легенду» та «Фінал» я не читала. І мені наскільки сподобалося, що ось у мене вже є від Віват друга частина. Я себе стримую, щоб зробити перерву між цими книжечками, взяти якісь інші історії і потім вже до неї приступати. Вона безмежно гарна. Ви бачили, напевно, розпаковку в моєму інстаграмі нещодавно. Хто не підписаний на мій інстаграм, то підписуйтесь обов'язково. Там я зазвичай показую швидше, що мені приходить, які книжки я купую, які книжки я читаю в процесі, чи мені подобається, чи ні, тому підписуйтесь обов'язково. Балада про недовго та нещасливо мене зовсім скоро чекає, якщо чесно, то я колись англійську дочитала її до середини, але потім зрозуміла, що та ні. Якщо я буду далі читати англійську, я половину не розумію, і тому ця історія не відкривається для мене повністю. Тут якось менше романтики, ніж я пам'ятала. Тут нас розповідають про головних героїв Джекса та Євангеліну. Євангеліна дуже любила свого хлопця Люка, але потім вона одного дня просинається і дізнається, що він одружується з її сестрою. Євангеліні здається, що її нареченого причарували. Вона приходить в одну магічну церкву, там зустрічає другого головного героя, якого звати Джекс, і він король розбитих сердець. Вона в нього просить, щоб він їй допоміг. Це весілля з її сестрою не відбулося. І він це робить, але дуже дивним магічним чином, через що і поплатиться і вона, і інші люди. Тому багато тут далі буде всякого відбуватися, я не хочу вам якось спойлерити. Це знову ж таки дуже класний магічний світ, і Такі, знаєте, тут є іскорки між головними героями, але тут дуже сильний slow burn. Знаєте, в перших книжках навіть тої серії Стефані Гарбер про Каравал, там було більше якоїсь романтики, тут її майже немає. Тут я навіть вже й натяків на неї не бачу, мені здавалося в оригіналі якось цієї книги, що їх було більше, але реально тут я майже романтики ніякої не побачила. На жаль, хочу, щоб їхні стосунки все більше розвивалися, і щоб якось уже зрозуміти, чи взагалі подобається Євангеліна Джексу, чи ні, тому що він же такий у нас чоловічок непростий. Він, якщо поцілує якусь дівчину, то вона помирає. Типу, його поцілунок, він смертельний, тому він не може бути з нею, якщо вона тільки не кохання всього його життя. А наскільки поки що я бачу, то <laughs> поки ні. Поки вона не кохання всього його життя, і він може реально її вбити. Тому мені дуже цікаво, що буде далі. Хто читав цю серію, обов'язково діліться своїми враженнями. В цій першій частині із нової трилогії моєї улюбленої авторки я поставлю десь вісім з десяти. Книга мені дуже сподобалася, але відчуваєте, що чогось не вистачає. Хочеться більшого розвитку подій, більшого розвитку любовної лінії, і я впевнена, що все це я отримаю в наступних частинах, тому продовжую читати. Ні, в цьому місяці я до сих пір не прочитала «Незриме життя Адді Лерю» Вікторії Шваб, але я все-таки познайомилася з Вікторією Шваб, але з іншої її книги. Це трилогія чи дилогія, наскільки я пам'ятаю, це «Темніший колір магії». Цю книжечку мені надіслало на огляд видавництво «Небо», за що я їм величезне дякую. Вона у мене визвала скільки позитивних, прекрасних емоцій. Я не уявляла навіть, що мені так сильно може сподобатися фентезі, в якому ну, немає романтичної лінії, і що вся фішка цього фентезі в його світі, в його задумці, в його проблематиці, а не в тому, чи закохаються головні герої і чи будуть вони разом. Тут ось така є чудова карта, яка нібито на перший погляд нічим не відрізняється, крім кольору, але насправді вони зовсім різні. Головний герой Келвін – один із останніх представників роду Антарі, чаклунів, які можуть подорожувати між паралельними Лондонами. Тут є білий, сірий, чорний, червоний Лондони. І от стиль життя, керівництво і все в цих Лондонах зовсім різне. Їх, можливо, навіть не потрібно називати Лондонами, тому що це ніби так якось їх об'єднує, хоча насправді ці світи просто територіально знаходяться на одному тому самому місці. І ось наш Келвін ніби такий посильний, який переносить листи та різні там артефакти між цими Лондонами. І він вирішує підзаробити нелегально і переносить якісь такі речі між світами, які не можна передавати, і таким чином він заробляє гроші І працює на одну королівську сім'ю, по-моєму, сірого Лондона. Отакі в нього близькі стосунки із сином короля та королеви, з принцем. Це просто було невимовно приємно дивитися, оце таке братерство, те, що вони такі рідні, хоча не по крові. Тут у нас приєднується до Кела ще одна головна героїня, її звати Ліла, і вона краде різні речі, вона шахрайка. І цим вона намагається заробити собі на життя, але, звичайно ж, контрабандистська робота Кела і те, що робить Ліла, це, звичайно ж, призводить до якихось проблем в їхньому житті. І через це можуть постраждати дуже багато людей, і це може підколихнути таку рівновагу між цими різними Лондонами. Тут у нас таке сильне зло, <laughs> це просто неможливо описати словами, наскільки тут оця боротьба добра і зла, наскільки вона сильна і кровожерлива, і страшна. Мені дуже подобалося те, що ось ілюстрації в цих книжках, вони прям у правильних місцях розташовані, і вони так передають атмосферу, вони так обмальовують цих злочинців різних та й головного героя нашого, і це ніби ще більше передає якусь таку атмосферу жаху від історії. Вона мене дуже сильно вразила, дуже сподобалася, хочу прочитати однозначно продовження. І мені здається, що головні герої, вони ще зустрінуться в інших світах, і я хочу подивитися про інші їхні пригоди. Не повірите, ця книжка навіть заставляла мене писати на полях. Я купила спеціальні такі прозорі стікери. Бачите? І я ось тут писала все, що думала, тому що я хочу, щоб цю книжку прочитала ще моя подружка. І саме із моїми ось цими примітками, де я просто верещала на цих головних героїв. Це однозначні п'ять зірок, і книжка така намірюється вже в мій топчик найкращого прочитаного за двадцять п'ятий рік. Ну а тепер перейдімо до книжкового виклику лютого місяця. Як ви знаєте, мені випала книжка, яку обере мені подруга, і вона мені обрала Лена Віктор Гюго «Знедолені». Це одна з найулюбленіших історій її читацького життя. І вона казала, що так, як Гюго, не пише ніхто. Він просто пише наскільки геніально, що я маю це оцінити, маю це прочитати. І знаєте, в мене були такі трішки і завищені очікування, і трішки такий страх, що мені ця історія не сподобається. Але з перших же сторінок я не могла себе від неї відірвати. Я читала, читала, читала цю книжку, дочитала вже навіть до двісті шістдесятої сторінки. Тут у мене просто ось мільярд стікерів, мені здається, різних кольорів, які щось означали в цій історії. Тут їх, ну, напевно, вже е, штучок тридцять, знаєте, на двісті сторінок, це дуже-дуже багато. І я читаю і просто неймовірно нею насолоджуюсь. Лена вирішує паралельно перечитувати цю книжку зі мною, і ось виявляється, що видавництво Фоліо зробило якийсь типу переказ книги «Знедолені». Що це насправді не оригінал, про що тут ніде не написано, І це мене шокувало, чесно кажучи, і дуже неприємно обурило. Чому замість мене вибрали не показувати мені оригінальний текст? Чому хтось вирішив у двадцять першому столітті, що Гюго писав занадто розмазисто, що потрібно це скоротити, переписати якимись сучаснішими словами, переказати речення, щоб вони були коротшими, ті описи не додавати? Чому це хтось вирішив за мене? Я можу сама вирішувати, пропустити мені тих триста абзаців про війну, там, про ту битву під Ватерлоо чи ні. А мені просто із ста двадцяти сторінок тієї битви написали три. Це нормально? Це зовсім ненормально. Це наскільки мене обурює, це просто я нікому не рекомендую купувати книжки з цієї серії. Я не знаю, що там в інших, але я не здивуюся, якщо там теж перекладач просто візьме і перепише книжку так, як йому хочеться. І покаже собі, ну, що насправді історія, яка складається з двох величезних томів майже по тисячу сторінок, потім якось стає книжкою у менш ніж вісімсот. Як це відбувається? Хто мені пояснить? Я не знаю. Як мені було боляче відкидати цю історію, адже я її дуже сильно полюбила. Я подумала, що так класно пише Віктор Гюго, а виявляється, так класно переказує текст перекладач. І тепер я не розумію, що мені робити з цією історією, дочитувати мені її чи ні, чи радити вам взагалі купувати її у серії фоліо, я думаю, не радити. Ви не дізнаєтесь, як написаний оригінальний текст. Ви прочитайте переказ, ніби це для якихось школярів, знаєте, ото, щоб вони не мучились, не читали е, півтори тисячі сторінок, а давайте ми їх скоротимо до вісімсот і ось так і читайте. Хочу читати оригінальний текст, а не те, як вирішило якесь видавництво його скоротити. І тому я вирішила попитати моєї іншої подружки, яку книжку вона мені могла би порадити. І я попитала Настю з каналу Бранаті Сторінки, і вона мені порадила книгу «Дев'ять життів Роуз Наполітано» Донни Фрейтас, яку вона зовсім нещодавно дочитала. І я дуже багато чула її відгуків, я чула про її емоції, прочитанні, і це була остання книжка, яку я прочитала в лютому місяці. Вона у мене викликала дуже багато емоцій, спірних, гострих, яскравих. І давно так не одна книжка мене не заставляла з кимось говорити на таку складну тему, як материнство, а особливо материнство, якого не хочуть. Ця книжка про жінку, яка проживає дев'ять життів, у яких народжує або не народжує дитину. З самого початку, з підліткового віку, вона знає, що вона не хоче бути матір'ю. Вона зустрічає хлопців, таких, які погоджуються на це, і потім вона зустрічає свого чоловіка Люка, і він також говорить, що він не хоче дітей, все чудово, мені вистачає тебе, давай будемо разом. Вони одружилися, і пройшло багато років, і він говорить, от давай вже дитину зробимо. <laughs> Мене це так обурило, типу, він щось від неї хотів, він заставляв її тут на початку кожного життя приймати вітаміни для вагітних. Кожне життя починалося з тим, що він стоїть із бутилочкою із таблетками і каже: ти ж обіцяла мені пити для вагітних таблетки. Вона така: ей, я тобі казала, що я дітей не хочу. Що це таке, що це за пред'яви? І тут були різні життя, в якихось вона м, так і не стала матір'ю, в якихось стала і була рада цьому або не рада цьому. Знаєте, ця книга піднімає ту тему, про яку мало хто може сказати в нашому суспільстві вголос, адже відразу вибір жінки не народжувати буде піддаватися якійсь критиці, особливо дорослих жінок, які поклали все своє життя на материнство і віддали цьому все своє життя, молодість, і вони скажуть: а як це не жити заради дітей? А для чого тоді взагалі жити, якщо не бути мамою? І хтось так хоче жити, але ми повинні приймати вибір кожного, і якщо жінка не хоче, це її тіло, це її життя. Кожна із нас має вибір, що її тілу проходити, і якщо ви не хочете піклуватися про дитину, якщо ви не хочете переживати вагітність, то чому чоловік, який цього хоче, або його батьки, або ваші батьки мають впливати на те, яким буде ваше рішення і ваше життя в подальшому. Я дуже сильно вболівала за головну героїню, щоб все-таки в цій книзі вона не стала матір'ю, адже це не було її істинне бажання, і мені було дуже важко читати про те, що вона переживала, як вона сварилася майже з усіма, з ким вона починала про це говорити, і дякуючи її близьким друзям, які її підтримували в цьому, вона якось, знаєте, типу, не зійшла з розуму. Я рада, що такі книжки пишуться і такі теми підіймаються. Під кінець цієї історії в мене змінилися трішки про неї враження. Якщо раніше це було тверді п'ять зірок, то під кінець вони стали десь на чотири. Адже мені здалося, що деякі негативні коментарі, які я прочитала про цю книжку, вони все-таки правдиві. Вони ніби якось відкрили мені очі, тому що авторка ніби написала цю книжку для того, щоб підтримати жінок, які не хочуть ставати матерями, але все одно вона в дуже багатьох із життів, вона типу говорила, що ви ж не знаєте, що це таке, а ви спробуйте, і тоді вам сподобається, і ви полюбите свою дитину, а ви так її не хотіли, вам потім ще й соромно за це буде. І типу ось такі думки якісь мені не сподобалися. Або, наприклад, жінка не хоче народжувати дитину, ставати матір'ю, а вона каже, не обов'язково народжувати, можна всиновити. Ну, типу, ви розумієте, та? Що не хочеш, то не хочеш. Все. Не потрібно придумувати якісь такі лазейки, щоб все-таки в неї та дитина якось опинилася з маленьким якимось, не знаю, з маленькими затратами.
сил, емоцій, фізичного там здоров'я чи психологічного. Тому ось так, ось такі мої враження, це чотири зірок із п'яти, і це доволі сильна і цікава історія, яку я вам однозначно рекомендую колись прочитати. І остання книга, яка була почата в лютому місяці, але не дочитана, це «Ананасова вулиця» від Дженні Джексон. Ця книжка мені дуже сильно сподобалася своїм яскравим оформленням. Давно я не купувала книжок від В С Л, і я якось навіть не вчитувалася в її анотацію, купила, потім дізналася, що дівчата з книжкового клубу «Мопсотерапія» та книжки її обрали на книжковий клуб у березні. Тому п'ятого березня я вперше піду на офлайн книжковий клуб, і ми будемо обговорювати цю історію. На зарашній момент вже друге березня, <laughs> я прочитала лише сто дев'ять сторінок, тому навіть, е, чесно, не скажу вам, чи я встигну до клуба її дочитати. Е, мені якось мало віриться, адже пише Дженні Джексон якось дуже так концентровано, речення дуже довгі, в них дуже багато в кожному реченні щось робиться, думається, споглядається. І типу хочеться, щоб це було написано трішки простіше, але вже як є, вже своїми враженнями поділюся з вами в наступному прочитаному. Цікаво, чи мені сподобається ця історія. Ну а тепер прийшов час обрати наступний книжковий виклик на березень місяць. Я вже дуже сильно <laughs> забула, які тут є виклики, тому прям для мене зараз самої буде це величезне відкриття. Надіюсь, це не сама буде товста книжка в моїй бібліотеці, тому що в мене просто в березні місяці буде якийсь завал по читанню. У мене дуже багато книжок, які мене цікавлять, які я хочу прочитати. Клас! Книга, яку оберуть для мене спонсори. Та-да-да-дам, та-дам. Ну все, сьогодні буду виставляти опитування, і спонсори вже будуть обирати для мене цю книгу, буду її читати в спонсорському відео для них. Зовсім нещодавно, буквально вчора, я думала про те, що давно я таких спонсорських влогів не знімала на свій канал, тому ось це знак, що потрібно знову почати їх знімати. Якщо ви хочете більше дивитися контенту від мене, більше відео, то ви можете підключити спонсорство і дивитися додаткові відео. Два відео в місяць максимально я знімаю. Там, залежно від рівня підписки, ви будете отримувати доступ до одного або двох додаткових відео на місяць. Посилання на підключення спонсорства зазвичай у мене в описі під цим відео. До речі, коли ви підключаєте навіть той мінімальний рівень, ви вже маєте доступ до попередніх відео, які я не знімала, а їх уже там близько тридцяти. Уявіть, скільки моїх відео ви ще не бачили, якщо ви не підключали спонсорство. Тому приємного перегляду, дякую всім спонсорам, які мене підтримують, ви мене надихаєте, ви мене підтримуєте і фінансово, і емоційно, морально. Дякую, що ви в мене є. Зовсім скоро побачимось у наступних відео. Не сумуйте, друзі. Читайте лише самі цікаві книжки, не бійтеся їх кидати, і нехай у вас все-все буде добре. Зовсім скоро побачимось. Па-па!
Two, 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 three, two, two, two.